Всім привіт! Поговоримо сьогодні про осмокот Блум. Що це таке і де, де і з чим його їдять.
Осмокот Блум – це добриво з контрольованим виділенням поживних речовин, спеціально розроблене для однорічних рослин у маленьких контейнерах. Воно містить азот, фосфор, калій, магній та всі необхідні мікроелементи. Гранули вкриті оболонкою з попередньо визначеною тривалістю виділення поживних речовин. Із переваг осмокот Блум можна виділити оптимальне співвідношення азоту, фосфору і калію у виді два один три для компактного росту рослини, невеликі гранули для зручного змішування в невеликих контейнерах. При повній нормі внесення немає необхідності у використанні водорозчинних добрив. Також це є зручною підкормкою для рослин при їх продажі. Осмокот Блум містить повний комплекс мікроелементів. Вони всі покриті оболонкою, тому рослини отримують поживні речовини протягом усього періоду росту. Також з переваг можна виділити хорошу ціну, що дуже важливо, та безпечність у використанні і надійність. У результаті використання технології унікальної полімерної оболонки Scott's в Осмокот Блум дуже рівномірне виділення поживних речовин. Він особливо підходить для літників із коротким періодом вегетації від шести тижнів до трьох місяців. Тривалість дії осмокот Блум залежить від температури навколишнього середовища. При температурі в районі шістнадцяти градусів Цельсія швидкість вивільнення поживних речовин складає три-чотири місяці. При двадцяти одному градусі два-три місяці. При тридцяти одному градусі один-півтора місяці. Осмокот Блум призначений для внесення перед посадкою, змішуючи із субстратом. Не рекомендується використовувати для підживлення під корінь. Рекомендовані норми внесення наступні. Легке підживлення один-два грами на літр. Нормальне підживлення два-три грами на літр. І сильне підживлення три-чотири з половиною грами на літр. Норми внесення вказані для субстратів без добрив. Оптимальний результат досягається без використання стартового добрива. При використанні стартових добрив їх норма внесення повинна бути не більше, ніж нуль цілих п'ять десятих кілограма на метр кубічний.